Good morning! Доброго ранку! Hello! Hi! Привіт всім, мої хороші! How are you? Як ваші справи? Great! I'm fine too. У мене теж все дуже добре. Ну що, працюємо далі. Продовжуємо вивчати нашу тему Fruits і Colors. Щоб не втрачати часу, ми дуже швидко зараз з вами повторимо нашу тему Fruits. Отже, будьте уважні, хто забув, просто повторюйте за мною. Banana, pear, apple, orange, cherry, lemon, peach. Все дуже просто. Я думаю, ви вже гарно запам'ятали назви цих фруктів. Але минулого разу ми з вами ще вчили назви кольорів, пам'ятаєте? На дворі з листочками. Отже, зараз давайте спробуємо пригадати ще й тему Colors і пригадати назви кольорів. Домовилися? Розпочнемо з віршика для того, щоб вам було легше. Пригадали ви його чи ні? Отже, слухайте уважно. Знаємо насамперед, колір мака буде red. Правильно, червоний. Отже, червоний буде red. Молодці. Влітку та взимку колір один має ялинка. Зветься він green. That's right. Зелений. Green. Так. Колір цей на апельсин схожий. Orange буде апельсин, колір також orange. Молодці. Ну і останній колір, з яким ми минулого разу знайомилися, це колір пшениці стиглої. Дуже він гарний, а зветься він yellow. Так, жовтий, yellow. Отже, жовтий yellow, жовто-гарячий orange, зелений green, червоний red. Молодці. Так.
А як ви думаєте, чому ми з вами вивчили саме ці дві теми? Я думаю, ви здогадалися, що ми з цих тем зможемо скласти ціле велике речення. Адже ми, дивлячись на кожен фрукт, можемо сказати, ну ось, припустимо, якого кольору лимон? Так, він жовтий. Англійською мовою ми скажемо жовтий лимон ось так. Yellow lemon. Давайте всі разом скажемо. Yellow lemon. Так, молодці. Дивлячись на вишеньки, ми скажемо червоні вишеньки. Red cherry. Так? Для того, щоб вам було легше і зрозуміліше, ми зможемо просто виставити на дошку ці фрукти, так? І подивіться уважно, ось я виставляю перше. Що? Pear, грушку, так? Так. Якого вона кольору? Подивіться уважно. Так, вона жовто-гаряча, так, наша грушка? Жовто-гаряча грушка. Пригадуємо колір, кажемо orange, так, правильно. Отже, для того, щоб сказати жовто-гаряча грушка, ми використовуємо два слова. Назву кольору і назву фрукта. Orange pear. Отже, грушка жовто-гаряча. Orange pear. Запам'ятали? Так. А якщо ми зараз змінимо і зробимо ось таким чином, будьте уважні. Так, у нас буде, називайте вже, yellow, так, banana. У нас вийде yellow banana. Отже, ми можемо сказати жовтий банан, yellow banana. Так, молодці. Так, змінюємо. Колір змінюємо і змінюємо фрукт. Так. Отже, яблучко у нас двох кольорів, правда? Якого кольору яблучко? What color is an apple? Red and yellow. Отже, нам потрібно використати два слова. Ми можемо сказати red, щоб легше було, red, так, and yellow apple.
Червоно-жовте яблучко. Red and yellow apple. Разом ми кажемо red and yellow apple. Запам'ятали? Давайте ще потренуємося. Ще потренуємося ось на цьому фрукті. Він дуже цікавий і дуже легко запам'ятовується. Так? Я зараз виставлю на дошку, а ви спробуйте мені все ж таки назвати самі. Отже, колір у нас буде orange, правильно. І апельсин англійською мовою ми кажемо теж orange. І дуже легко у нас виходить жовто-гарячий апельсин. Orange, orange. Orange, orange. Жовто-гарячий апельсин. Так, молодці. Я думаю, ви зрозуміли, як ми це робимо, так? Зараз давайте ми скажемо, все ж таки назвемо речення, так? Який же ж фрукт нам подобається найбільше? Пригадали фразу «мені подобається»? Ми кажемо I like. Давайте зараз спробуємо перекласти речення з української мови на англійську. Отже, давайте скажемо: мені подобається жовто-гарячий апельсин. Як ми це скажемо? Здогадалися? Отже, I like orange orange. Мені подобається жовто-гарячий апельсин. Давайте ще потренуємося і, припустимо, скажемо: мені подобається жовто-гаряча грушка. Хто вже сказав? I like orange pear. Молодці! Мені подобається жовто-гаряча грушка. Ну і давайте останнє речення, з яким ми потренуємося, це буде у нас: мені подобається, мені подобається червона вишенька. Англійською це буде I like red cherry. Молодці. Так. І зараз я хочу, щоб ви вже пригадали нашу фізкультхвилинку. Пам'ятаєте її?
Так, коли ми кажемо stand up, ми маємо встати, sit down – сісти, clap your hands – плеснути в долоньки, turn around – повернутися, stamp your feet – тупнути. Так, пригадали. Зараз я з вами її виконувати не буду, а спробую лише її вам озвучити. А ви спробуйте її виконати самі. Домовилися? Отже, будьте уважні. Stand up. Sit down. Stand up. Clap your hands. Плеснули? Sit down. Stand up. Turn around. Так, повернулися. Stand up. Sit down. Stamp your feet. Потупали ніжками. Stand up. Sit down. Clap. Turn. Step. Clap. Turn. Step. Плеснули, повернулися, тупнули. Молодці! Ми пригадали з вами рух, я думаю, у вас все вийшло виконати. Ну, а зараз я вас хочу попросити намалювати мені свій улюблений фрукт і озвучити, якого він кольору. Домовилися? Отже, ви можете намалювати red cherry, так? І просто мені його показати і сказати: "I like red cherry". Можливо, ви любите orange orange, можливо, yellow banana. Окей. А зараз я вам сьогодні кажу до побачення. Goodbye, bye-bye, see you soon.